14 листопада в арт-центрі відбулося традиційне відкриття виставки живопису та графіки «Осінні барви». Тут представлені роботи 45 художників, як досвідчених, так і початківців. Митці переконані, що мистецтво має цілющу силу, і барвиста осіння природа здатна позитивно вплинути на психоемоційний стан людини. Незважаючи на виклики сьогодення, майстри пензля знайшли в собі сили та енергію для створення прекрасного. А директор Шосткинського краєзнавчого музею Ігор Сірий подякував учасникам виставки за чудові роботи та вручив сертифікати про участь.
Я хочу привітати всіх учасників, які тут приймали участь у цій виставці живопису, ужиткового мистецтва. Дякую, що, незважаючи на все, що відбувається зараз, все ж ми працюємо, надихаємось, хто чим може, хто силою, хто духом. Тож дякую вам всім. І хочу зараз роздати ці сертифікати за участь нашим митцям.
Серед тих, хто цього року прийняв участь у виставці, професійні художники, фотографи, учні дитячої школи мистецтв, пенсіонери та люди абсолютно різних професій, для яких мистецтво і любов, і хобі.
Я перший раз приймаю участь в такій виставці. Були інші справи, не до того було. А зараз є час, є можливість. Творчість, ну, це стиль життя. Творчість, вона у всьому. Ну, за що не візьмись, треба творчий підхід. Є бажання малювати, є бажання показати людям.
Надихаюся всім. І природою, і людьми гарними, духовно. От. Ну і взагалі це моя потреба. Я вже не можу без цього. Тому що інакше стає гірше. Я все люблю, і пейзажі, і портрети, і квіти. Але щось таке я б хотіла б щось таке останнім часом щось фантазувати.
Сидіти і просто щось чекати або чимось переживати ці ситуація така дуже погано впливають на здоров'я, на самопочуття. Тому треба займатися арт-терапією. А що таке ця арт-терапія? Це береш що завгодно і малюєш, що завгодно малюєш. Це дуже добре відволікає. Система наша відновлюється, тому що і тому треба займатися, не обов'язково виставлятися, а просто малювати.
Неперевершені і дуже цікаві образи цього року на своїх полотнах представила художниця Ольга Іваненко. Пройти повз її картин практично неможливо, адже вони суттєво відрізняються на фоні осінніх пейзажів, яскравих натюрмортів та душевних портретів.
Це люди племена Африки, Ефіопія, племена Сурі і Мурсі.
Там чим ви надихаєтесь, коли малюєте?
Земля. Я літом живу на дачі, пораюсь там по хазяйству землі. А дерева у мене там гарні, я їх формирую красиво. І земля мені надає. Фізично втомлююся, але мозк працює. Я коли колупаюсь у землі, то мені приходять картини. Буває, що я їх не малюю, я їх вже намалювала отут.
В експозиції представлено 107 робіт. Всі вони надзвичайно гарні, не схожі одна на одну, відмінно передають характер і настрій художника, переносячи глядача у чудові намальовані далі, які манять і кличуть у незвідану далечину. Щоб у цьому переконатися на власні очі, треба обов'язково відвідати осінні барви і насолодитися яскравими мистецькими роботами.